Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту говоримо про творчість, і цей вечір не став виключенням. Адже сьогодні до нашої студії завітала творча особистість. Це поетеса, авторка та виконавиця пісень Тетяна Чівікова. Тому наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми і проведемо саме з пані Тетяною. Радий вітати вас.
І я вас дуже рада, так.
Пані Тетяно, бачились ми з вами, напевно, рік тому, так, в цій студії, тому хочеться почати з того, що відбулося за цей рік у вашому творчому житті?
Так, рівно рік. Ой, в моєму творчому житті відбувалося дуже багато подій. Головне – це знайомства з видатними людьми нашого міста, а також участь у концертах в територіальне, на територіальних центрах, де нас запрошують. Також ми приймали участь на збір пікапів на дев'яносто п'ятому кварталі, ми постійно там все, все, майже все літо були. Також участь у великому дуже творчому заході «Душі Криниця», де я зайняла друге місце на, за свою авторську е, пісню. Е, а зараз я все ж таки намагаюсь <laughs> випустити свою книжку, яку мені, ну, ну все ж якось не було в мене. Не було в мене і бажання. Якось, коли вже мені люди почали писати, коли ж я почала составляти список, хто хоче купити книжку, то вже майже двадцять чоловік мені написали, що вже хочуть купити книжку, і тому е, на...
Коли все ж таки вийде, пані Тетяно?
Коли ж таки вийде, я не знаю. Ви знаєте, завдяки нашій поетесі Ларисі Рукавець, з якою я останнім часом дуже ми здружилися, і вона мені вже каже: Таня, ну хіба ти вже не, не можеш, і давай, я тобі там і координати, там і помогу фінансово, все, давай тільки випускай. І, в общем, ми вже зараз е, працюємо над цією книжкою в Дніпропетровську, там, значить, пишуть її, і, і тому, ну, я вже думаю, що ну, ну, це вже, це вже буде точно, вже скоро-скоро, це вже, да, на ближче, да, да,
Тобто найближчим майбутньому вже буде готова ваша збірка. А ви сказали, було багато зустрічей, так? А які зустрічі особливо, можливо, вам запам'яталися?
да. Ой, ви знаєте, стільки було зустрічей, що я навіть, навіть, навіть даже позаписувала все це, да. Тому що думаю, боже, хоч, хоч би нікого мені не забути.
Е, дуже приємно мені було, м, коли е, є у нас такий е, музикант, який в Народному домі, е, значить, Олександр Марченко. Е, Тоді мій е, друг, е, е, поет і дуже відомий такий у нас е, Данило Дятел, які зробили м, зовсім безкоштовно аранжування на мої пісні. Е, І це мені дуже приємно, коли тобі кажуть: ні, я тобі зроблю, я ні, ні, я з вас не візьму ні, ні єдиної копійки, тому що, ну, ми, ми повинні під- підтримувати творчих людей.
Ну, творчі люди, так, так.
Да, далі. Е, Значить, е, Василій Пілка, це наш е, дуже відомий майстер по склу. Далі Світлана Комарова, е, завдяки Ларісі Рукавець, вона мене з нею познайомила, це організатор, е, значить, е, м, клуб е, людей з обмеженими, е, громадська, да, з обмеженими, значить, можливостями.
Громадська організація.
От. І, і мені не вих-, не вистачало саме цієї людини. Чому? Тому що, ну, я як непрофесіонал, коли я виходжу співати свої пісні, ну, я намагаюся там попадати в ноти, да, намагаюся там, е, щось якось сви-, своїм голосом показати. Вона каже: зачем тобі це? Зачем? Ти должна, ти ж не м, якась там велика там оперна співачка або там якийсь професіонал. Е, твоє м, головне завдання – це донести пісню, щоб люди зрозуміли. І вона мене як почала оцю, <laughs> кажу, та пісня у мене, дякую. І вона: ні, вот так, вот так должна. І коли я вже заспівала, і вона каже: все, пішли мурашки, все. Такого в мене буває дуже рідко. І тому дуже я їй, да, також вдячна. А також Олександр Лазарев, е, це з, з театру авторської пісні, який, звісно, сказав таку фразу, може, вона трошки не та сама, але він мені колись каже, коли ми зустрілися, завдяки Ларісі Бікі, е, е, та, Раїсі Бікеті, вона нас познайомила, е, з-, ну, ми, ми зовсім не, не очікували, ні він, ні я.
Так, так, так.
І вона йому сказала, я тебе познайомлю з однією людиною, а мені сказала, з, з ним познайом. А я ж теж не знала, що це він. І тут ми зустрілися на одному заході, і він каже, оце мені, от зараз інтересно, мені на тебе подивитися. Чим ти береш? Що ти виходиш і просто люди, тобі не треба нічого робити. Тобі не співати не треба, нічого. От просто ти вийшла і на тебе <laughs> вже будуть дивитися. Кажу, ну, дякую. Далі. Своїм, значить, своїй Надюші Кожукало, це наш керівник Перевесло.
Так, також знайомі, так.
Да. Далі, Саша Кравченка. Дуже, дуже вдячна Світлані Хватовій. Це е, організатор нашого Довгинцівського е, парка щастя, якому я майже все літо там виступала на цій сцені, в ц-, в цьому, ну, неймовірному.
Так, так, так.
Далі, є у мене така дуже відома у нас в місті психолог Світлана Горбачевська, дуже з якою ми стали подругами. Далі, Оксаночка Павленка, це майстер перманентного макіяжу, це те, те, теж, теж треба, ну, щоб були такі скажімо так, люди е, ну, в колі. От сьогодні я зайшла до Ксюшки, вона каже: "Ну ти ж сама візажист".
В колі, в, в колі спілкування.
А вона мені оце таку красоту сьогодні навела, і Ксюшечка, в общем, я дуже тобі благодарна. Далі, щоб быстро-быстро нікого не забути, Степаненко, Олександр Степаненко, це наш журналіст, який щойно випустив книгу "Весілля на Криворіжжі", де я була присутня на презентації цій. Дуже було цікаво, тому що він сам з Чорногорки, і я з Чорногорки, і була там Світлана Аксамитна, наша художниця, яка мені цю подарувала. Вона мені вічно такі подаруночки дарить. Да.
Так, так, так. Також знайомі з пані Оксаною, так.
Да. То мені було цікаво, що ця була, значить, книжка написана на спогадах чорногорців. Там і світлини були їхні, і тому, значить, ну, було дуже цікаво, що ми всі з Чорногорки. Далі, зараз быстро, быстро, быстро. Е, ну, якби, якби і все. І дуже...
Такі з найпам'ятніших, так, зустрічі, які відбулися.
Да, да. Але у мене дуже я мрію е, познайомитися з Маргаритою Вікторовою. Я ж це наша е, е, преподаватель е, нашого музикального відділення е, в педуніверситеті. Я зачарована її співом, коли вона співає своїм цим голосом, я просто плачу. Оце в мене, оце в мене ну, залишилось єдине бажання. А також сьогодні спілкувалися з Олександром Крижовим, який є основником нашої мрії. Нам лічитися ж теж треба.
Так. А, пані Тетяно, дуже мало часу залишається, буквально дві хвилинки.
Да, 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 да,
Дізнались ми, що були виступи, так?
да,
Скоро вийде збірка, були дуже такі вдалі зустрічі, і коло спів, співдумців стало більшим, стало ширшим.
да,
Але ж хочу одразу сказати нашим телеглядачам, що ви ж підготували подаруночку сьогодні для них, так? Музичний такий кліп.
да.
Давайте декілька слів буквально про цю пісню, про цей кліп, і ми його продемонструємо нашим телеглядачам.
Е, ну, тут в цьому кліпі я е, значить, застосовувала свої пісні, е, які, ну, вже, скажімо так, готові для виконання. Це, по-моєму, там чотири пісні було. Е, і зробила такий коротенький по, по куплетику кліп.
Так, для телеглядачів, які сьогодні будуть дивитись нашу з вами розмову.
І все. Да, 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 да.
Але на цьому, на жаль, ми будемо ставити крапку, тому що час він обмежений дуже в нашій програмі. І щоб наші телеглядачі змогли насолодитися тим кліпом, який ви підготували сьогодні, будемо переходити до нього. А вам я щиро дякую, пані Тетяно, за те, що ви завітали до нашої студії. І, звичайно, як людині творчій, я вам бажаю побільше творчого натхнення. Щиро дякую.
Дякую. Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці», але, друзі, зараз не перемикайте, тому що а, попереду вас чекає музичний подаруночок від нашої гості Тетяни Чівікової. А ви дивились перший міський телеканал. Бережіть себе та на все добре.
Най, на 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 най, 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 на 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 най, на на най, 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 най. Я там, де ти, ти там, де я, лунає скрізь мелодія моя, залиши в серці ти своє тепло, що буде далі, мені все одно. Лечу до тебе я в думках своїх, торкаюсь ніжно теплих рук твоїх, цілую щиро я твої уста, тебе кохаю, як ніхто й не так. Лечу до тебе я в думках своїх, торкаюсь ніжно теплих рук твоїх, цілую щиро я твої уста, тебе кохаю, як ніхто й не так. Ми зустрінемось після війни, обіцяли ми один одному, зачарує нас цвіт сивини, по голови вкриє без дозволу, підійду я до тебе і скажу, я так довго тебе чекала, я пишаюсь тобою, бережу, мені так тебе не вистачало. Нас надовго війна розлучила, та зустрітись шанс доля дала. Ти до мене летів, як на крилах, я до тебе, як тільки могла. Півгодини було в нас на зустріч, всього-навсього тридцять хвилин. Ми раді були і засмучені, ми удвох, ми один на один. Обіймай мене, як в останній раз, і цілуй мене, поки є в нас час, зігрівай мене, ти своїм теплом, хочу бути я лиш твоїм крилом, пам'ятай завжди ту щасливу мить. Хай кохання нам Господь благословить.
Дякую, що був в житті моєму ти. Дякую, любов змогла мене знайти. Дякую, я сонцю чистим небесам. Зараз я одна й ти, здається, сам. Давай спочатку все почнемо ми, бо наші янголи не в спокої. В житті не треба нам тієї тьми, не хочу бути одинокою. Давай спочатку все почнемо ми, бо наші янголи турбуються. В житті не треба нам тієї тьми, нехай ті янголи цілуються. Хочу я весну, щоб ми зустріли вдвох. І нехай то буде не останній крок. Знаю я, що щастя завжди поруч там, де живе любов душі на радість нам. Давай спочатку все почнемо ми, бо наші янголи не в спокої, в житті не треба нам тієї тьми, не хочу бути одинокою. Давай спочатку все почнемо ми, бо наші янголи турбуються. В житті не треба нам тієї тьми, нехай ті янголи цілуються. Хай наші янголи цілуються. Нехай ті янголи цілуються.